Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик, я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». І, як завжди, говоритимемо про очевидні речі під неочевидним кутом, будемо їх аналізувати і робити висновки. Цей тиждень в Луцьку ознаменувався ухваленням бюджету на 2025 рік. Якщо ж говорити про параметри, то загальний обсяг бюджету наступного року становить понад 3 мільярди гривень. Ну, але не стільки важливо, скільки всього буде грошей в бюджеті, як важливо також і те, яким чином ним будуть розпоряджатися. Ну і ключовою відмінністю бюджету наступного року від бюджету 2024 року це є зменшення витрат на сили оборони майже втричі. Ну, не то, що майже, більше, ніж втричі. Якщо у 2024 році виділяли 500 мільйонів гривень, тобто півмільярда, то в цьому році виділили лише 150 мільйонів. Ну, під час ухвалення бюджету в стінах Луцької міської ради було жваво. І говорили про те, що держава забирає реверсну дотацію 320 мільйонів. Ну, реверсна дотація – це коли бюджети, які заробляють багато, віддають свою часточку, і держава розподіляє ці кошти для бюджетів територіальних громад, які заробляють мало. Ну, в даному випадку держава каже, що вони будуть давати ці кошти на територіальні громади прифронтових територій, звідки більшість людей вже повиїжджало, бізнес там не працює, але якось функціонувати треба забезпечувати діяльність міста, діяльність громад. І, власне, туди будуть спрямовувати ці кошти. Ну, але, попри те, ми бачимо суттєве зменшення видатків на сили оборони. І, як на мене, це неприпустимо. Адже такі видатки на сили оборони зменшились не лише в Луцьку, а й в інших містах, там Житомирі, Тернополі і так далі, і тому подібне. І знову ж таки, частково це все через реверсну дотацію, про яку ми говорили раніше. А частково через те, що всі вже, будьмо відверті, готуються до виборів. І ми бачимо, що готується влада і на центральному рівні, і місцеві громади, термін діяльності яких підходить до свого завершення, їхня каденція, тобто вже п'ятий рік вони також закладають більше грошей в бюджет, щоб там класти бруківку, щоб висаджувати квіти, щоб виконувати там різні, різні, різні забаганки виборців, щоб їх всі любили, за них голосували. Ну, Зрозуміле рішення – це так звана гречка з міського бюджету. І ось тут я хочу сказати важливу річ. Хочете піаритися – піартеся. Але робіть це на мавіках і тепловізорах. А ось стрічки вже будете перерізати після перемоги. А зараз трішки про Луцький комбінат шкільного і студентського харчування. Ну, я вже 150 раз говорив про це комунальне підприємство, яке годує наших дітей в школах Луцька. Ну, майже всіх. І ось це комунальне підприємство працює не зовсім ефективно. Тобто воно свідомо закуповує товари за завищеними цінами. І нещодавно я виграв суд в цього комунального підприємства. Я звертався в Луцький комбінат шкільного студентського харчування з проханням надати мені документи, договори, накладні, які би показували ціни. Натомість вони скрутили велику жирну дулю і сказали: не дамо, не положено. Я подав на них до суду. І ось нещодавно адміністративний суд Волинської області виніс рішення на мою користь, пройшов термін апеляції. Луцький комбінат шкільного студентського харчування не подав апеляційної скарги, рішення вступило в законну силу, і ось тепер це комунальне підприємство зобов'язане надати мені всі документи, всі накладні, з яких можна було би чітко побачити, де, скільки і хто переплачує, ну і головне, кому. Тому незабаром чекайте нових цікавих фактів про діяльність цього комунального підприємства. Рішення по Кафедральній 13 як кістка в горлі сидить окремим депутатам Луцької міської ради. Зокрема, до цієї двіжухи, до цього свавілля долучився і голова фракції «Слуга народу» в Луцькій міській раді Роман Бондарук. Як не прикро. Ми знаємо, що під Луцьким замком кипить незаконне будівництво. Чому незаконне? Тому що там є ряд порушених норм і правил, і порушені процедури. Зараз це все оскаржується, порушено кримінальне провадження щодо цих фактів. І свідомі депутати запропонували розірвати договір оренди з забудовником, який допускає таке от порушення на Кафедральній 13. Ну, тут потрібно розуміти, що розірвати договір можна лише через суд. Тобто, фактично, своїм рішенням Луцька міська рада мала би зобов'язати юридичний департамент звернутися до суду із позовом про розірвання договору оренди, а вже суд би ухвалював рішення, чи Правомірна така позиція чи не зовсім? Зрештою, на останній сесії, коли затверджували порядок денний, депутат Роман Бондарук почав розповідати, що це не хороша ідея виносити це рішення. Потрібно, щоб правоохоронні органи займалися, потрібно, щоб якісь там інспекції дивилися, що ми не маємо права, що можуть бути якісь там збитки. І от мільйон різних слів, багато букв. Але що стоїть за цими буквами? Я переконаний, на мою думку, що за цим всім стоїть в тому числі інтерес Романа до цього будівництва. І що маємо? Луцька міська рада залишила чинним договір із таким недобросовісним забудовником. Тому свавілля на Кафедральній 13 продовжується. Ми ж робитимемо все необхідне для того, щоб привести це будівництво в правові рамки. Хочу підкреслити одну важливу річ. Я особисто не проти будівництва на Кафедральній 13. Але я категорично за те, щоб все відбувалося в рамках закону. Якщо потрібно провести археологічні дослідження, проведіть їх, а тоді будуйте. Якщо потрібно затвердити проект належним чином, затвердіть його належним чином, а тоді будуйте. А не шахер-махер, і в результаті ми маємо на паличці. Українці масово відмовляються від операторів «Київстар» і «Vodafone». Зокрема, в п'ятницю, 20 грудня, послуга з перенесення номерів між мобільними операторами просто лягла на 6 годин. Як пише бізнес-цензор, відповідно, комісія тимчасово призупинила процеси перенесення абонентських номерів з 8:30 ранку до майже 16 вечора 20 грудня. Отож, з чим це все пов'язано? Таке рішення про тимчасову заборону перенесення номерів було ухвалене через різке зростання попиту на таку послугу, ну і, відповідно, необхідністю збільшити пропускну спроможність. Бо якщо раніше в систему в середньому надходило там 4,5 тисячі запитів, то вже починаючи з 16 грудня було зафіксовано різке їхнє збільшення до понад 17 тисяч запитів на добу. Тобто ми маємо ріст більше як в 4 рази. І ось це значить, що Навантаження зросло вчетверо, і це призвело до сповільнення її роботи, збільшення часу на опрацювання повідомлень і накопичення черг на відправлення повідомлень, що, знову ж таки, спричинило сповільнення різних процесів і, знову ж таки, тяжко було переносити ці от номери до різних операторів. Ну, як зазначається, збільшення навантаження на систему пов'язане з бажанням абонентів змінити операторів, які оголосили про різке підвищення тарифів. За даними центральної бази даних, що адмініструється Українським державним центром радіочастот, понад 10 тисяч абонентів «Київстару» та понад 2800 абонентів Vodafone перенесли свої номери на lifecell в період з 10 до 18 грудня. Але це все значно перевищує технічні можливості цієї централізованої бази даних. Ну, відтак держава терміново тричі збільшує потужності цієї централізованої бази даних. Ну, як відомо, на початку грудня найбільший мобільний оператор України «Київстар» заявив про підвищення в середньому на 25% плати за свої послуги. Пізніше оператор Vodafone попередив про зміну вартості низки своїх тарифів, починаючи з 24 грудня цього року. Їхня вартість має зрости від 70 до 120 гривень. Однак вже наступного дня Vodafone вирішив відтермінувати оголошені раніше зміни в нових тарифах. Я ж побажаю вам, щоб у вас завжди були кошти і ви завжди були на зв'язку. А з вами був Андрій Лучик і програма «Слово редактору». Побачимося!